Добрий вечір. До вашої уваги ще одна гарна автівка. Електрична автівка Kia Niro дві тисячі двадцятого року по техпаспорту. шістдесят чотири кіловати батарея, двісті чотири кінські сили, темно-сірий колір, повністю ціла, все рідне, нічого не билось, не мінялось, без Д Т П. Дуже гарна автівка в максимальній комплектації ExclusiveLine. По комплектації є практично все, окрім люку на даху, всі асистенти, всі підігріви, вентиляція передніх сидінь, сімнадцять диски на зимовій гарній гумі, безключовий доступ, всі асистенти безпеки, адаптивний круїз-контроль, максимальні фари, котрі перемикають з ближнього на дальній автоматично, парктроніки перед, зад, підігрів керма, все є. Нічого робити не треба. Дуже збережений стан. Шкіряні сидіння. Авто має сто двадцять сім тисяч кілометрів рідного пробігу, не скрученого. Можете перевіряти. За вашим бажанням можемо поїхати на будь-яке С Т О. Він-код на відео. Електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь. Все в дуже гарному стані. Автохолд, електронний ручник, підігрів керма, сидінь, вентиляція, вибір режиму руху, автопарковка, клімат-контроль, запуск кнопкою. Все є. Автозатемнення. Автівка у дуже гарному стані. Звертайтесь за телефоном в описі. Все підкажу, все розповім. Заряджається по одній фазі вдома до сім, до сім і два кіловата. Гарного вечора.